Емманюель Макрон закликав Путіна перестати брехати про припинення вогню в Україні. Дональд Туск заявив, що кожне польське міністерство має додати до назви і дерегуляцію. Шведські винищувачі перехопили російські літаки біля Польщі. Емманюель Макрон закликав Владіміра Путіна перестати брехати про свої мирні наміри щодо України. При цьому президент Франції підкреслив, що російський лідер заявляє про бажання припинити війну, продовжуючи атакувати українську територію. Цитую, «Єдине, що потрібно зробити, це щоб президент Путін нарешті припинив брехати», сказав Макрон під час візиту на Мадагаскар. Цитую, він говорить американським переговорникам, що хоче миру, і водночас продовжує бомбити Україну, додав французький лідер. Він заявив, що Україна чекає однозначної заяви від Росії. Цитую, в Україні очікують лише однієї відповіді, чи погоджується президент Путін на безумовне припинення вогню, сказав Макрон. Уночі Київ атакували російські ракети та безпілотники. На цей час відомо про дванадцятьох загиблих і більше дев'яноста постраждалих. Серед загиблих є діти. Цієї ночі росіяни атакували й інші українські міста. Вони застосували сімдесят ракет і сто сорок п'ять безпілотників дальньої дії. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявляє, що процес дерегуляції не завершиться в червні пакетом, над яким працює команда під керівництвом Рафала Бжоски. Це буде пакет зі ста двадцяти законів. Під час зустрічі з представниками соціальної сторони щодо дерегуляції очільник уряду сказав, що кожне міністерство має додати до назви і дерегуляція.
Bo my sobie zdajemy sprawę, jak bardzo zachwaszczone jest przez dziesięciolecia prawo.
Бо ми усвідомлюємо, як сильно забур'янена десятиліттями законодавство.
Ile jeszcze jest takich miejsc, gdzie człowiek czasem za głowę się łapie, że są takie przepisy, które niczemu nie służą, albo nawet, można powiedzieć, wyłącznie szkodzą.
Скільки є ще таких місць, де людина часом за голову хапається, що є такі закони, які ні до чого, або навіть, можна сказати, винятково шкодять, бо вони зовсім з іншої епохи.
Bo są zupełnie, bo są zupełnie, bo są, bo są z zupełnie innej epoki.
Перевіряйте мене, додав прем'єр-міністр Дональд Туск.
Każdy resort każdego dnia do, do końca naszych dni politycznych, to znaczy do końca tej może przyszłej kadencji, będzie w sposób bardzo zdeterminowany kontynuował pracę, jaką zaczęliśmy.
Кожне міністерство щодня й до кінця наших політичних днів, тобто до кінця цієї, а може також майбутньої каденції, буде дуже рішуче продовжувати роботу, яку ми розпочали. А ви зблизька, а часом може трохи віддаля, але постійно пильнуйте.
A wy z bliska, czasami może z trochę z dalszej odległości, ale cały czas pilnujcie, naprawdę nie, nie pogniewamy się, jeśli usłyszymy od was i publicznie wyrażane, i po rozmowach cztery oczy słowa dopingu, najdelikatniej to, to ujmę.
Справді, не будемо гніватися, якщо почуємо від вас, зокрема, і публічно висловлені і віч навіч слова допінгу. Так делікатно скажу. Прем'єр-міністр Польщі зазначив, що перший дуже об'ємний пакет змін може бути проголосований на першому засіданні Сейму після президентських виборів. Цитую, «Тоді емоцій буде менше, і я сподіваюся, ще більша група народних депутатів долучиться до цієї великої справи, яку ми спільно розпочали», додав прем'єр-міністр Польщі.
Два шведські винищувачі, які базуються в Мальборку, перехопили російський літак-розвідник, коли він наближався до повітряного простору Польщі над Балтійським морем. Цитую, літак був близько до повітряного простору Польщі, тому злетіли, щоби сигналізувати про свою присутність, зробити візуальну ідентифікацію та супроводити його з цього району, сказала речниця В П С Швеції Тереза Акерштед. Шведські винищувачі ідентифікували російський літак як літак-розвідник Іл двадцять. Уся місія проходила в міжнародному повітряному просторі. Винищувачі «Gripen» вже кілька тижнів дислокуються в Польщі в рамках операції НАТО Enhanced Air Policing. Вони виконують патрульні польоти та забезпечують цілодобове спостереження з метою захисту повітряного простору НАТО та стримування атак.